Вітаю! В цьому відео я б хотів би обговорити дуже важливу тему. Хоча може здатися, що воно стосується людей віком 50+, що в принципі так воно і є. Але насправді я адресую його молоді. Тож додивіться, будь ласка, до кінця і зрозумієте, чому такий посил. А справа в тому, що ще задовго до того, як виникла пенсійна система, тисячі років тому у людей виникало питання, як виживати, коли ти не зможеш в старості активно працювати. І найчастіше, який вихід знаходили, це народжувати багато дітей, ставити їх на ноги, і потім, коли ти ставав немічний, то діти доглядали. Тому втрата дитини для батьків була подвійним важким ударом. Трагедію і драматичність цієї ситуації дуже добре описано в Біблії в книзі Рут. Там показано, що Наомі втратила чоловіка, двох синів, і про неї піклувалась більш молода невістка Рут. Потім, коли Рут вийшла заміж і вже народила свою дитину, вона все одно продовжила турбуватись про Наомі. Хоча пройшли тисячі років, відголоски цього є і зараз. Наприклад, в таких країнах, як Нігерія, Бангладеш, Камбоджа, державна система пенсійного забезпечення, як то кажуть, бажає кращого. Тому дітям з маличку, якби батьки пояснюють, що ми на вас будемо розраховувати в старості. Цікаво, що навіть в таких високо розвинутих країнах, як Південна Корея, Японія, де, в принципі, гарна пенсійна система, високі оклади у людей, все одно люди молоді піклуються про батьків, бо це пов'язано з національним менталітетом. Що ж стосується в Україні, то тут по-різному. Є такі пенсіонери, які при силі, мають бізнес в місті чи в селі фермерське господарство, вони самі допомагають дітям і онукам. Є люди на пенсії, які не можуть активно допомагати дітям, але самі себе забезпечують. А буває таке, що люди вже немічні, працюють, як то кажуть, на лікарню та аптеку, тому молоді їхні діти піклуються про них в матеріальному плані також, щоб батьки не зубожіли. Шановна молодь віком від 20 до 40 років, а ви хочете, щоб ваші діти з їхньої зарплати постійно віддавали певну частку, коли ви не зможете активно працювати?
Я впевнений, що хтось скаже: так, це ваше сімейне особисте право. Тому якщо ваші діти підлітки, було б добре по справедливості з ними це відверто обговорити. Якщо ви вирішили, що ні, краще хай там дітям, онукам дають і так далі, да, то подумайте, а що ви вже зараз робите для цього, щоб бути в старості фінансово незалежними від дітей? Як показує практика, один із найкращих способів – це система індивідуального пенсійного накопичення. В мене було випущена ціла серія з 5 роликів, де я більш детально розкриваю про нову пенсійну реформу, яка буде в Україні. Бажаю вам та вашим близьким всього найкращого. Будь ласка, напишіть обов'язково коментар, мені важливий ваш фідбек. І до нових зустрічей на YouTube.